Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. Чи ображалися ви коли-небудь? Чи ображали когось? Звісно, так. Немає жодної людини, якій би вдалося уникнути руйнівної дії цього явища. Чому руйнівної? Запитаємо в пастора. Коли нас ображають, ми ображаємося. Це неприємна річ, звісно, але уникнути її неможливо. Чи все-таки можливо?
Та ж неможливо людині прожити життя і ні разу не зіткнутися з образою чи зневагою з боку інших людей. Такого просто не буває. Але треба знати один важливий момент. Те, що трапляється з нами, не таке важливе, як те, як ми реагуємо на кривди і кривдників. А ми, звісно, обов'язково реагуємо на прояви кривди. Але є реакція правильна, а є й неправильна. Адже на зло не можна не реагувати. Зло має бути і безсумнівно буде покаране. Але коли і як – це вже інше питання. А реагувати злом на зло не можна. Жодне зло злом не може бути покаране. Така реакція лише живить зло і робить його ще сильнішим.
Тобто, якщо ми образилися на кривдника, навіть якщо нікому про це не говоримо, це неправильно і врешті-решт матиме недобрі наслідки.
Так, це конче спричинить нам шкоду. Люди часто відповідають злом за зло, сваркою за сварку, брехнею за брехню, агресивністю за агресивність, бо така наша гріховна природа. Але є ще інша реакція. Можна замкнутися в собі, почуватися пригніченим та скривдженим. І це почуття образи народжує отруту помсти і агресивності. Розум людини, її почуття занурені у війну. І вона, тримаючи це в собі, руйнує свій дух, свою душу і тіло.
А якщо виплескує назовні, то руйнуються взаємини. Образа – це глибоке відчуття невдоволення або гніву, яке ми відчуваємо щодо когось за вчинену несправедливість. Наша хвороблива пам'ять фіксує її надовго, тому образа – це великий ворог добропорядних стосунків. Вона руйнує дружбу, ставить друзів і ворогів по різні боки барикади. Але її найбільша руйнівна сила закладена в тій людині, яка її виношує.
Образа не забувається, пам'ять фіксує її надовго. І справді це здатне зруйнувати стосунки, дружбу, перетворити друзів на ворогів. Схильність легко ображатися шкодить і тому, хто ображає, і тому, хто ображається. Цікаво, а кому більше?
Розповім одну історію. Якось пастора терміново викликали до одного чоловіка, що помирав. То був жорстокий, злий і відлюдькуватий чоловік, якого ніхто не любив. Жив він у напівзруйнованій хатині на околиці міста. І цілком зрозуміло, що ні з ким не спілкувався. Усі дивувались його жорстокості і відлюдькуватості. Одні думали, що він мав якийсь великий гріх, інші були впевнені, що він скоїв якийсь страшенний злочин і переховується від правосуддя. Але всі вони помилялися. А все було дуже просто. Коли він був молодим, товариш його повівся з ним дуже несправедливо. І цей чоловік настільки розгнівався, що сказав: «Я буду пам'ятати це до смерті». Так і було. І він сказав пасторові: «Щоранку я знову і знову проходив крізь цей біль. Я думав про це і щовечора. Я сварився з цією людиною сотні разів на день. А зараз я розумію, що ця гіркота виїла мою душу. Моя ненависть не нашкодила нікому, окрім мене, і вона перетворила моє життя на справжнісіньке пекло».
Думаю, цей чоловік далеко не виняток. Особисто знаю людей, які десятки років жили в гіркоті образи. Чому ж таке стається?
Причин є декілька, і насамперед наша схильність шукати собі виправдання. Тому в таких ситуаціях ми вибудовуємо у свідомості якесь неправильне уявлення про іншу людину. Ми чомусь концентруємось винятково на кривді, яку вона заподіяла нам. І це допомагає нам відчувати ніби свою зверхність. І ми говоримо собі: та як він міг так вчинити? Я б такого ніколи не зробив.
Нам подобається оце відчуття зверхності. Ось чому образа залишається з нами. А інколи ми зберігаємо це почуття образи, щоб мати щось в запасі для компенсації будь-якої кривди в майбутньому. Це така собі можливість сказати: можливо, я і помилявся тут, але ти зробив мені те і те, і я це добре пам'ятаю. Отаким чином ми отримуємо насолоду від заподіяної нами кривди. І як би дивно це не звучало, нам подобається жаліти себе після того, як хтось нас скривдив. Здається дивним, але наші образи продовжують жити з нами для задоволення, яке ми дістаємо, вчинивши їх. Нам чомусь подобається зализувати рани і жаліти себе після того, як хтось нас скривдив. Друзі, ще ніколи зло не перемогло зло. Ісус Христос навчав. А я вам кажу, не противтеся злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати й забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожній на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього.
Отже, образа ніколи не залишається на рівні просто думки. Вона руйнує непомітно, але невпинно. І найперше саме ображеного.
Саме так. І врешті-решт настає час, коли образа переростає у лють. Бо насправді образа – це один з особливих гріхів, суть якого полягає в тому, щоб покарати іншу людину. І цей гріх, власне, найбільше шкодить не тому, кого ми би хотіли покарати, а нам. Та людина, можливо, давно про все забула і живе собі спокійно. А нас гіркота просто з'їдає, як отого помираючого чоловіка з нашої історії на початку. Ця гіркота впливає на наше здоров'я, розум, нашу особистість і наш зв'язок з Богом. Чи знаєте, що лікарі стверджують, що ніби дев'яносто відсотків хвороб спричинені гнівом, жахом, образою і гіркотою? І у ту хвилину, коли ми починаємо ненавидіти людину, ми стаємо її рабом. Ми не здатні більше нічим насолоджуватись і радіти. Образа контролює всі наші думки. Кількість стресових гормонів в організмі різко зростає. Доведено також, що гіркота здатна призвести до депресії.
Як цього не допустити?
Звісно, чим більше ми ображаємось на кого-будь, чим більше ми думаємо про ту особу, тим більше ми їй уподібнюємося. І це дійсно так. Згадаю ще одну історію. Якось одна дівчина дуже розгнівалась на свого родича. І знайомий християнин сказав їй, що кривдникові треба простити. Дівчина обурилась, мовляв, він так сильно її скривдив, і вона повік йому не простить. Християнин зауважив: шкода чути таке. Чому? Здивувалася дівчина. Тому що через двадцять років ти будеш така сама, як той твій родич, який так сильно тебе скривдив. І ви знаєте, це так налякало дівчину, що вона погодилась, що треба йому простити, принаймні хоча б заради себе.
Ви сказали також, що гіркота образи впливає на стосунки людини з Богом. Але чому?
Та бо інакше і бути не може. Ми не можемо поводитися всупереч Божим настановам і зберегти з ним при всьому цьому добрі стосунки. Коли ми промовляємо молитву «Отче наш», ми просимо Бога простити наші гріхи саме тією мірою, якою прощаємо і ми. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Так ми промовляємо. І якщо ми вирішуємо не простити кривдникові, ми фактично підписуємо собі вирок, бо просимо Бога не прощати і нам. А як тоді без Божого прощення ми звільнимось від влади гріха і смерті? На жаль, небагато людей розуміють, що таке справжнє прощення. Прощення не заплющує очі на спричинену кривду і не вдає, що не було ніякої кривди. Прощення – це насамперед вольове рішення не відповідати злом за зло і кривдою за кривду. Це відмова чинити суд і вимагати справедливості, і це свідоме рішення передати справу у руки судді Бога, який все розставить на свої місця у свій час. І коли ви заявляєте, що прощаєте своєму кривдникові, і весь суд передаєте єдиному справедливому судді, ви більше не нагадуєте кривдникові про завдану образу. Це більше не ваша справа. Це справа Бога як судді. Запам'ятайте це. Тому апостол Павло і настановляє віруючих людей. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. І коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.
Дорогі друзі, прощення дорого коштує, але непрощення коштує ще більше. Про це навчає Ісус на гірній проповіді. Перечитайте її ще раз при нагоді. І нехай ніяка гіркота образи і непрощення не зіпсує вашого життя. Амінь.
Саме цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Радість я знайшов, схиляю серце знов до чудових ніг царя, перед ним тремтить земля. Я знайшов мир твій, він забрав мій біль через благодать твою. Голос в небо я здійму, можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов. Можеш взяти все, Господь, кожну мить життя мого, словом оживляй його, царюй у серці знов.